Сьогодні ми з вами будемо готувати крем Шарлот. Для цього нам необхідно масло вершкове кімнатної температури 209 грамів. Далі цукор 182 грами. Молоко незбирано кімнатної температури 121 грам. Далі яйце 32 грама. Я взяла жовтки без білка. Можна взяти і повне яйце, але трішки відібрати його, щоб було 32 грами. Далі я взяла ванільний цукор 2 грами і 10 мг коньяку. Це все, що нам потрібно для інгредієнтів, які потрібні нам для приготування масляного крему. Далі ми почнемо з вами готувати сироп. Молочний сироп, але він також називається шарлот для цього крему масляного. Що нам потрібно? Ми зараз беремо посуд, в якому будемо варити сироп. Змішуємо цукор і змішуємо молоко. Але я трішки молока залишу, грам десь 10-15 для жовтків, для того, щоб збивати. І далі ми з вами розмішуємо до однородної маси, щоб розстав цукор. І потім будемо ставити на плиту і заварювати його до температури десь 100 градусів. Але треба трішки його розмішати до однородної маси і ставити на плиту і помішуючи його, хай він трішечки. На маленькому вогні, ось я поставила на маленький, хай воно розтворюється, це молоко з цукром. Одночасно, поки воно буде розтворюватися, ми зіб'ємо жовтки. Я з'єдную молоко, ось бачите, скільки грамів, 15 десь, і до жовтків. І починаю їх потроху їх збивати, так, щоб не летіли наші, щоб однородна маса була, щоб не було комочка, бо ми це будемо уводити у той молочний сироп, який ми з вами нагріваємо до 105 градусів. А тут повинна бути однорідна маса, щоб тонкою цівкою ми будемо його вводити туди у той сироп. Якщо він, бачите, розстав сироп цей молочний, я тонкою, і він вже трішки підігрівся, я тонкою цівкою сюди увожу яєчну суміш і мішаю дуже швидко, щоб він у нас не заварився. Ми потім будемо все время мішати, щоб у нас була однородна маса, щоб не було комочків.
Буду його мішати, будемо варити до того стану, поки він загустіє. Будемо мішати так і заварювати до того стану, коли він почне густіти, тобі ж будуть такі бульбашки на поверхні, і температура, якщо є у вас термометр, повинна бути 105 градусів. Тоді виключаємо, а поки ми заварюємо. Ось він вже готовий, бачите, які бульбашки, і вони залишаються прямо на поверхні. І температура його вже 105 градусів. Я його знімаю. Я його перелила, бачите, він який густий, він гарячий ще, він повинен охолонути до кімнатної температури. Я його накриваю харчовою плівкою і залишаю його при кімнатній температурі, щоб він остиг до кімнатної температури. Тим часом я буду вершкове масло взбивати до біла. Воно повинно бути пишне, біленьке і у об'ємі воно повинно бути величино, збільшено до 3 разів. Ось воно кімнатної температури, всі інгредієнти кімнатної температури, і вершкове масло, і яйце, і молоко, все, щоб не було у вас холодильника. Воно м'якеньке. Так, я його закріплюю. Далі я його пускаю, закріплюю і на маленькому об'ємі я починаю його взбивати, щоб воно взбивалося. На маленьких і поступово буду увеличувати саму скорість. Ось такий у нас получився сироп Шарлот. Бачите, який він загуст, без єдиного комочка. І тепер ми поступово, бачите, збільшилось у об'ємі на збите вершкове масло. Ми продовжуємо його взбивати на малих оборотах і додавати цей сироп поступово такою от стрічечкою. Ось такою. Поступово і взбиваємо. І так ми будемо поступово-поступово такою стрічкою маленькою. Не виливайте відразу.
Ось я заклала весь сироп, збільшую об'єм, швидкість, бачите? І воно буде збиватись десь 5 хвилин до 5-7 хвилин. Буде ще далі збиватися. Додаємо ванільний цукор наприкінці збивання, а також додаємо коньячок 10 мл. І збиваємо ще далі до глянцевого кольору, щоб він глянцевий, і такі аж бульбашки, як появляються, все, він буде готовий. Відключаємо крем, бачите, який, відключаємо. Ось він, бачите, структуру тримає. І глянцевий такий, зараз покажу. Ось він глянцевий. Силиконовою лопаточкою, бачите, виймаємо крем в миску. Так. І все, я хочу зараз додати красителю, трішки показати просто, як він тримається. Так, ми візьмемо ось сюди, додамо і додамо туди красителю. Зараз, секундочку. Я додам красителю сюди трішки. Так, і перемішаю. Я, бачите, наскільки трішки його брала. Я не хочу, щоб він дуже-дуже був. Я хочу, щоб він ніжний був, тому я такий взяла і перемішую. Краще всього силиконовою лопаточкою перемішувати до однородної маси, щоб він був однородний. І так, ми з вами зробили крем, 500 грамів крему. Я зробила бірюзовий колір і зараз просто хочу показати, як він тримається. Бачите? Він глянцевий, він тримається. Оце він такий, так?
Далі у нас з вами, бачите, який він тримається, тримає форму і колір у нього глянцевий. Це я роблю бордюрчик. Бачите, який він, так? Бачите, як він тримається. Можна сюди красну ягідку покласти. Прикрашати можна як завгодно. Зрозуміло? Ось такий у нас крем. Кольори можете вибирати, які хочете. Насадки так само. Ось такий у нас крем Шарлот получився. Вимоги та якості. Він пишна, у нього однорідна масляна маса з гладкою блискучою поверхнею, добре зберігає нам форму самого крему. Він жовтуватий, бачите, він не чисто білий. І смак такий в нього солодко з ароматом ванілю і коньяку. Ось такий крем у нас повинен у вас получитися, отримати ви його повинні. Все, дякую, надіюсь, у вас все вийде.